Замість пріусів – велосипеди. Частина поліцейських патрулюватиме вулиці на двоколісному транспорті. Це необхідність, каже начальник, адже завдяки велосипедам копи зможуть дістатися до тих місць, де на машині зась.
Будуть патрулювати річки, озера, паркові зони, школи, гімназії, різні різні такі заклади, де на автомобілях, на жаль, не дістанешся, де краще прийти пішки, а тепер вони не пішки будуть ходити, а на велосипедах.
Ця ініціатива спільно з міською радою. Загалом вдалося закупити вісім таких двоколісних з усіма комплектуючими на суму сто двадцять тисяч гривень.
В ньому є багато передач, задні, передні амортизатори, сумка така для постанов, для шолом, окуляри. Велосипед досить такий гарний.
Все-таки тенденції не дуже добрі. Ми бачимо ріст злочинності, ріст, в тому числі крадіжок. Потрібно ще працювати з громадою над культурою поведінки, зокрема в такий літній період часу, коли багато йдуть на, на річки, над е, наших Бистриці Солотвинської, Бистриці Надвірнянської. Тому такі спільні зусилля, вони достатньо забезпечать е, безпеку жителів міста Івано-Франківська.
Перед тим, як заступити на чергування, патрульні пройшли спеціальні навчання на базі.
Труднощі ні, бо з дитинства на велосипедах їздив, але ми проходили навчання додаткове. Так що, я думаю, складностей не буде в тому, щоб освоїти цей новий залізний кінь.
Велопатруль – не новинка в Україні, але на Прикарпатті таке вперше. Усе для комфорту, кажуть у поліції. Тим паче у спеку на велику їздити зручніше. На літній режим поліцейські перейдуть не лише за допомогою велосипедів, у них ще й буде літня форма. Тобто такі футболки, які називаються поло, і шорти. Патрулювання вулиць на велосипедах уже розпочалося. І ще копи закликають перехожих допомагати їм у технічних несправностях. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.